Одразу хочу показати вам ще одну нашу новинку. Це силіконова форма, яка дуже круто підійде під фасади, під виділення акцентної стіни. Зараз є ось така потреба часто у дизайнерів вертикально зробити полоси, але щоб вони були ось такі рельєфні. Ми скоро зробимо вам взірці, ви подивитеся, як круто виглядає ця фактура. А ще у нас було замовлення, чому ми розробили саме цю фактуру, тому що на фасаді, зараз фасадний сезон, ми дуже готуємося до цього, багато замовлень, що зробити на колонах, щоб це було не просто якийсь там сланець, каміння, щось, це щоб було дуже щось вирізне, таке, щось новеньке, дизайнерське, але було з рельєфом. От ми зробили ось таку фактуру, яка дуже круто виглядає на колоні фасаду, тому що це е, щось новеньке, це стильне, це і вроді схоже і на кору дерева, і на каміння, і е, на такі горизонтальні або вертикальні полоси, які такі дуже рельєфні та фактурні. В общем, е, я впевнений, що в дизайнерському просторі е, це буде круто виглядати, тому ось така наша крута новинка е, скоро з'явиться у нас на сайті. Чекайте.